У Смілянській дитячій школі мистецтв відкрили виставку дитячих робіт, що вражає своєю різноманітністю. Юні таланти представили творчі роботи в різних жанрах.
Традиційно в нашій школі відбуваються виставки художніх робіт учнів образотворчого мистецтва. Ці виставки дуже радують не лише самих художників юних, які можуть спостерігати і хвалитись батькам, друзям своїми роботами, але ж і подобаються ці роботи учням з інших відділів. Дана виставка, ось саме цей фрагментик виставки, учнів викладача Попович Людмили Іванівни. Це куточок такий теплий, тому що він ще й пахучий. Роботи виконані в такій оригінальній техніці, це використовувалась кава розчинна, куркума, це жовтенький, ось ви можете спостерігати, і кориця.
В дитячих роботах, за словами директорки школи, нарешті з'явилося більше спокою та світла. Якщо на початку війни малюнки відображали страх, біль і тривогу, то тепер у них помітні надія, мрії та віра в майбутнє. Це не лише зміна сюжетів, це відбиток того, як діти поступово огортають себе миром у власній творчості.
Нас всіх радує те, що діти на кінець-то вже почали виражати любов. Тому що перші місяці війни це була така журба, таке якісь печалі, тривога в роботах, були темні різкі кольори, різкі фарби. Тут вже ми можемо спостерігати, що от якесь розслаблення.
Юні художники не лише розкривають свій талант, а й опановують нові техніки образотворчого мистецтва. Окрім традиційного живопису, дедалі більше робіт виконані в жанрі графіки, що дозволяє юним митцям експериментувати.
На даному стенді експонуються роботи вже в іншій техніці – графіка. Графіка дуже цікава і складна техніка, тому що потрібно зобразити лініями образ, предмет і існують правила графічні, тобто там ціла наука, використана ручка із чорною пастою. Тут можна, ось діти вчаться передати форму, емоцію, якийсь посил, вираз очей.
Стенд із різнокольоровими малюнками весни ніби наповнює простір теплом і світлом, яскраві фарби, квітучі сади, перші промені сонця та пробудження природи. У кожній роботі відчувається радість і передчуття нового життя.
На даному стенді експонуються роботи учнів відділу образотворчого мистецтва Мандро Лариси Вікторівни. Тут ми вже можемо спостерігати таку загальний посил – ніжність. Роботи передають весну, яку чекають діти з великим нетерпінням, вже хочеться цвітіння. І ось ми можемо бачити, як ніжно передані крокуси, ліпка представлена дуже така складна, скрупульозно виконані роботи.
У школі мистецтв наголошують, виставка відкрита для всіх оточуючих. І тут з нетерпінням чекають на відвідувачів. Це чудова нагода поринути у світ дитячої творчості, побачити, як юні художники передають свої почуття через мистецтво та підтримати їхній талант і натхнення.
Роботи тут представлені в основному студійців.
Але є роботи і учнів, які вже готові. Робіт буде ще багато, і ми будемо запрошувати смілян і будемо ділитися такою радістю, весною, емоціями, кольорами, теплом.